Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про таке складне, але цікаве поняття, як антигуманізм. Що це таке? Чому про нього так багато сперечаються? І як це впливає на наш світ? Залишайтеся до кінця, і ви дізнаєтеся все простими словами. Що таке антигуманізм? Антигуманізм – це світогляд або філософія, яка критикує ідею гуманізму. Гуманізм – це віра в те, що людина є центром світу, що ми здатні розв'язати всі проблеми, спираючись на наш розум, моральність і свободу. Але антигуманісти ставлять це під сумнів. Вони вважають, що гуманізм надто перебільшує важливість людини і її розуму. На їхню думку, люди не такі вже й особливі, як ми думаємо. Як з'явився антигуманізм? Антигуманізм виник у двадцятому столітті. Головну роль у цьому зіграли наукові відкриття та історичні події. Наука показала, що ми ж лише маленька частина Всесвіту, і наша планета нічим не виділяється серед мільярдів інших. Історія довела, що людина не завжди є доброю та моральною. Війни, голод, знищення природи – це все наша робота. У цьому контексті філософи почали говорити, а чи дійсно ми повинні ставити людину на перше місце? Що критикують антигуманісти? Ідею про винятковість людини. Гуманізм ставить людину вище за природу. Антигуманісти ж кажуть, ми такі ж частини екосистеми, як і тварини, рослини або навіть бактерії. Наше місце в світі не особливе. Віру в прогрес. Гуманісти вірять, що наука і технології зроблять нас щасливими. Але антигуманісти звертають увагу, що прогрес іноді шкодить. Наприклад, розвиток технологій може привести до екологічної катастрофи. Моральність людини. Гуманізм вірить, що людина може бути доброю і справедливою. Але історія показує, що ми часто діємо егоїстично, підкорюючи все під свої інтереси. Відомі антигуманісти. Серед головних мислителів, які підтримували ідеї антигуманізму. Фрідріх Ніцше критикував традиційну мораль, стверджуючи, що люди часто створюють ілюзії, щоб виправдати свої дії. Мішель Фуко казав, що поняття «людина» є лише соціальною конструкцією. Воно може змінитися або навіть зникнути. Мартін Гайдегер наголошував, що сучасний гуманізм часто забуває про зв'язок людини з природою і буттям. Антигуманізм сьогодні. Чи актуальний антигуманізм у наш час? Так, і навіть більше, ніж раніше. Розвиток штучного інтелекту ставить питання, чи дійсно людина розумніша за машини.
Можливо, машини з часом стануть кращими за нас? Екологічні проблеми нагадують, що ми несемо відповідальність за майбутнє планети. І нам слід думати не лише про себе, а й про інші види. Антигуманізм пропонує поглянути на людство з іншого боку і зрозуміти, що ми лише одна з багатьох частин великої системи. Чому це важливо? Розуміння антигуманізму допомагає краще усвідомити, як ми впливаємо на планету, подивитися на людство з іншої точки зору, зрозуміти, що ми не завжди головні у цьому світі, і це нормально. Підсумок. Антигуманізм – це не про ненависть до людей, а про усвідомлення нашого справжнього місця у світі. Це спроба нагадати, що ми не єдині і не найважливіші. Можливо, це трохи незвично, але саме тому так цікаво про це дізнаватися. Дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтеся і пишіть у коментарях, чи згодні ви з ідеями антигуманізму. Побачимося в наступному відео.